Вітаю! Мене звати Ганна Гаро, я сімейний адвокат. І сьогодні ми з вами проговоримо відповіді на найбільш типові питання, які можуть бути у вас у зв'язку з прийнятим рішенням про розлучення. Починаємо. Чи можна розлучитися, поки чоловік-жінка за кордоном? Знову ж таки, повертаємось до попереднього питання. Так, дійсно, введення військового стану і повномасштабна війна, вони внесли корективи, і багато громадян України наразі або тимчасово, або вже на більш постійній основі, в залежності від роду зайнятості і від власного бажання, можуть проживати за кордоном і не планують повертатися в Україну, або безпосередньо не мають можливості і не хочуть ризикувати для того, щоб відвідувати судові засідання. У зв'язку з цим можна розлучити шлюб, розірвати шлюб, поки чоловік чи жінка за кордоном. Однак тут треба розуміти перше, по-перше, така особа буде відповідачем по даній справі. І якщо збереглося місце реєстрації в Україні, то суд буде надсилати всі повідомлення за даним місцем реєстрації в Україні. Однак ми з вами знаємо, що в сучасних умовах кожен з нас отримує через Дію повідомлення про і судові повістки про призначені судові засідання. Тому очевидно, що особа вже знає, що є такий позов, що він буде слухатися, однак не отримує на руки позовну заяву, оскільки вони направляються офіційно за місцем реєстрації такої особи в Україні. І тут перед особою відповідачем буде дилема. Знову ж таки, що робити? Або шукати адвоката в Україні, який представить інтереси, або намагатися через електронний цифровий підпис, знову ж таки, написати ту чи іншу заяву, клопотання чи заперечення до суду надіслати, або брати участь в режимі відеоконференції, якщо є така можливість, або повертатися до України і брати участь у суді особисто. Тому вибір за кожним, однак, чи можна розлучитися, поки чоловік-жінка за кордоном? Так, можна. Єдине, що треба зауважити на те, що якщо не вдалося жодним чином знайти, відшукати, звернутися, і такий відповідач не буде знати, що була така справа, слухалася і винесено рішення, в тому числі може бути заочно, ризик є того, що, дізнавшись про таке рішення, особа буде оскаржувати його в апеляційному порядку. Тому до цього треба бути готовим, те, що рішення може не набрати законної сили в той строк, який воно набрало. З вами була Ганна Гаро, сімейний адвокат. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх в пості під цим відео або приходьте на консультацію. Завжди раді вам!